Вітаю! У нас є цвях, у нас є монета. Чим відрізняється перша програма «Парк» від другої програми «Поле»? Алгоритмом роботи саме озвучка в них зовсім інша. Чи там є різні накачування струму, ми спробуємо перевірити саме глибиною, чи вони відрізняються. Чи є там, наприклад, класична якась крива, а там інша якась крива, тобто а не синусоїда. Не знаю. Це ми спробуємо виявити вже під час роботи. Основна маса використовує програму «Парк», а програма «Поле» використовується зазвичай на одиночних частотах і на низьких швидкостях 3, плюс-мінус 1 туди-сюди. Зрозуміли? Тоді, оскільки саме програма «Парк» перша використовується зазвичай на швидкостях 4-6, 7 і на мультичастотах. Пробуємо по глибині, і нас цікавить саме дальня глибина. Я чутливість збавив на 50%, щоб мені вистачило тут лінійки. І зараз послухаєте дальні сигнали і чи помітите ви цю різницю. В першій програмі більш протяжного сигналу і в другій програмі більш короткого сигналу. Спочатку на 20 см. Це перешкоди якісь пішли. Це в мене телефонний дзвінок. Ні, не в мене. Повільно. VDI 28-29, біля 30 крутиться. Переходимо в наступну програму. VDI аналогічний. Сигнал відчуваєте, але різниці особливої не відчуваєте. Тепер на 25. 25, 27. Тепер перемикаю, має бути відчутно. Бачите, ніби як в одну сторону не бере. Навіть на 25 махаю. Швидко. Тепер тут швидко. Він дещо видозмінений. Зрозуміли? Тепер по чорному металу він дещо буде тихіший. Глибина, як бачимо, однакова, просто інші озвучки. На 20 см. Повільно. Швидко. Переходимо в програму першу. Протяжніший. Швидко. І йдуть якісь проскакування, але це перешкоди. І тут. В принципі, все.